Операції на серці маленьким українцям оплачуватиме держава. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. Глава уряду зазначив, нині у нас сім тисяч дітей віком до одного року потребують кардіооперацій. Кабмін готовий забезпечити їм державну підтримку. Крім того, Микола Азаров наголосив, вітчизняні лікарі здатні прооперувати не гірше, ніж європейські, а в деяких клініках навіть краще. Нагадаємо, раніше високопосадовець повідомляв, що в Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова побудують сучасний кардіохірургічний корпус. Його спорудження розпочнуть уже наступного року.
Примерно семь тысяч наших детей в возрасте до года нуждаются в операциях. Можно было бы значительную часть, а может и все, взять на полное гособеспечение проведения таких операций. Вот. Я думаю, что тут не должны зависеть дети от доходов семьи, а такая помощь должна быть оказана.